Компанія GENTLEMEN AUTO вітає вас. Маємо на продажі Citroen C Zero 2015 року з пробігом 85 тисяч. Авто збережене в рідній фарбі в гарному білому кольорі. Присутній другий комплект гуми. Даний автомобіль ми особисто оглянули у Норвегії, придбали, підготовили, провели хімчистку, полірування лакофарбового покриття. Також провели хімчистку салону. Ось так автомобіль виглядає ззовні, покажу всередині. Карти збережені. Кермо не пошкоджене. Диван збережений без зауважень. Зарядний пристрій. Авто заряджається як на повільному зарядному порту, так і на швидкісному чадему. Покажу вам стан лакофарбового покриття. Прибор у нас вже в руках. 102. Крило 80, 82, 82, 84, 92, 92, 90, 89, 90, 79, стіючка, 81, дах, 77. Автомобіль в рідній фарбі не фарбований, все в межах норми. Запас ходу в даного автомобіля 100 км на одному заряді. Якщо вам цікавий цей автомобіль, контакти для зв'язку з нами будуть закріплені під цим відео.